Вівторок, 27 червня. Читання з книги Буття.
Був же Аврам вельми багатий на скотину, на срібло й на золото. І в Лота, що ходив з Авраамом, також були вівці, худоба й намети, та земля не вміщала їх, щоб жити вкупі, бо їх майно було велике, й вони не могли жити разом. І ото постала сварка між пастухами Аврамового скоту й пастухами Лотового скоту. Жили тоді в краю ханааняни і перізії. Тож каже Аврам до Лота: «Навіщо та сварка між мною і тобою, між моїми і твоїми пастухами? Та ж ми родичі, хіба не весь край перед тобою? Відлучись, прохаю, від мене. Як ти підеш наліво, я візьму направо, а як ти звернеш праворуч, то я подамсь ліворуч». І, звівши очі, уздрів Лот усю долину Йорданську, яка перед тим, як зруйнував Господь Содом та Гомору, була наводнювана, неначе сад Господній, немов єгипетський край, ген аж до Цоару. І вибрав собі Лот усю долину Йорданську і рушив на схід, тож так вони розлучилися один з одним. Аврам осівся в Ханаані, а Лот у містах у долині, розкладаючи намети аж до Содому. Люди ж содомські були злі і грішники великі перед Господом. Господь сказав Аврамові, після того, як Лот відлучився від нього: «Зведи очі й поглянь з місця, де стоїш, на північ, на південь, на схід і на захід, бо всю землю, що ти її бачиш, дам тобі і твоєму потомству навіки. Зроблю твоє потомство, як земний порох. Хто може злічити земний порох, той і твоє потомство злічить. Тож устань і пройди всю землю, завдовж і завшир, бо я дам її тобі». І згорнув Аврам свої намети, і прийшов, і осівся біля Мамре, що в Хевроні, та й спорудив там жертовник Господеві.
Яка трагічна історія! Аврам і Лот були близькими родичами, а до того ж і товаришували. Але майно ледь не стало перешкодою в їхніх добрих взаєминах. Що зробив Аврам, котрого зрештою сам Бог покликав на цю землю? Благословення та добробут були для нього Божим даром. Він міг би нагадати про це Лоту і взяти найкращу землю собі. Але Аврам великодушно віддав право вибору молодшому родичу. Він розумів, що його стосунки з Лотом цінніші за питання нерухомості. Крім того, Авраам вірив, що вірний своєму союзу Бог подбає про нього і дасть усе, що треба. Звичайно, Лот вибрав більш родючу землю, але при цьому не врахував настрій місцевих та небезпеку, яка загрожувала його родині. Уявіть, як усе склалось би, якби Лот відреагував на пропозицію зі смиренням і великодушністю, як Авраам, цінуючи їхні взаємини більше за майно. Можливо, вони б знайшли б компроміс, який дозволив би їхнім слугам ділити пасовища та водопої. Згодом Лот би впевнився, що матеріальні блага можуть бути потужним знаряддям, коли допомагають підтримувати любов і мир між людьми. І йому не довелось би тікати з Содому, а його жінка б не загинула. Історія Авраама та Лота спонукає нас замислитися сьогодні, чи якесь майно не стало на перешкоді наших взаємин з людьми. Це не рідкість, коли члени сім'ї, друзі чи навіть колеги не погоджуються та починається суперечка. На жаль, дуже часто дрібні та великі майнові протиріччя вбивають клин між сусідами, друзями і навіть близькими. Усе це через брак любові до ближніх, егоїзм та неправильні пріоритети, що формуються без Бога.
Якщо ти помічаєш подібні ситуації в своєму житті, наслідуй Аврама. Перш за все, довіряй Господу та цінуй свої взаємини з людьми та єдність. Святий Духу, відкрий мені очі на прив'язаність до майна, які віддаляють від мене моїх братів і сестер. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.